Так, друзі, вітаю на каналі Трудові будні аграрія. Починаємо. Значить, придбав фільтр ось на Т-150, заказав на OLX, але вийшла така трошки історія цікава. Заказав, але не той. Як оказалося, фільтри бувають двох типів на Т-150. Один більш начинкою такої бумаги більшої, і один менший. У мене якраз вийшов той, що получається, самі ці касети менш набиті цим, як сказати, менш бумаги тут знаходиться. Значить, взяв я, замовив, щоб вийти з цієї ситуації, ось такий чехол. Ось так він виглядає. Значить, бачив я на КАМАЗах такі ставляють, і вирішив це іменно під такий фільтр підходить цей чехол. Значить, я думаю, одне друге компенсує і, в принципі, вийдемо на те саме, що якби з плотною бумагою взяв. Значить, зараз встановлюємо фільтр, запускаємо трактор і виїжджаємо в поле.
Давай. Хай провернеться, зразу тикаєш ним. Ладно, хай тебе. Це трактор, в принципі, більш-менш нормально, з учетом, що знімались фільтра, прокачувались, то воно там завоздушилось трошки, Наче прокачував більш-менш. Трошки характер показав свій пускач. Ну, в принципі, запустився, я вважаю, нормально. Значить, давление пятерка. Воздух потрошку начинает качать. В коробке давление нормально. 10,5. В принципе, сейчас хай качає воздух. Будемо під'їдемо машиною, заправимо. Значить, в попередніх відео я там показував, в началі цього року ми купили невеличку маленьку міні-АЗС. Значить, заодно зараз будемо перше випробовування, заправку робити. Ну і подивимося, як вона працює вже при заправці не в каністру, а в бак трактора. Чи не включать? Так, ну що, підключаємо <clears throat> нашу міні-АЗС. Зараз будемо випробовувати вже біля трактора. Так. Ні, тут нічого не скажеш, однозначно набагато зручніше. Тому що з каністрами оце тягатися, вильопуєш його постійно. То там розлив, то там розлив, а так собі все по красоті просто. Так, добре, тоді заправляємо, тоді пізніше трошки включимось.
Так, у нас, звісно, на уклонах косогори такі добрячі. Дивіться, трактор. Не знаю, камера, мабуть, не передає, наскільки тут. Дивіться. Боком просто йде вже. Да, я думав, буде трошки сировато, а воно взагалі. Дійсно, як казали хлопці, що вже працювали в полі, виїжджали, вологи зовсім немає. Після зими я такої не пам'ятаю, що настільки, дивіться, яка пилюга йде. Вологи дуже і дуже мало. Я не знаю, це чи в нас тільки в Київській області таке, чи й в других областях таке, ну, земля дуже суха.